Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Зокрема, ви дізнаєтеся про те, як взяти участь у тестуванні духовної спадкоємиці Garry's Mod, про те, які нові безкоштовні ігри з'явилися у нас у Steam, чим крутий нас порадував цього разу Amazon та Epic Games, а також обговоримо іншу не менш цікаву халяву. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Dead by Daylight або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 500 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із закордонного магазину ігор Fanatical, де прямо зараз проходить повторна роздача ключів Steam до гри Wanba Warriors. Це аркадна мультиплеєрна гра з елементами бойовика, в якій гравці змагаються один з одним у захоплюючих битвах, використовуючи різноманітну зброю та здібності. До речі, отримавши цю гру у свою бібліотеку, ви також зможете трохи заробити від продажу карток Steam. Спочатку переходимо за посиланням в описі, проходимо реєстрацію, далі підписуємося на розсилку новин та прив'язуємо свій Steam в налаштуваннях сайту. Після чого додаємо товар у кошик і здійснюємо покупку зі 100% знижкою. Ну а отриманий ключ активуємо в Steam. На момент запису відео до завершення роздачі залишилося ще 7 днів, але ключі можуть закінчитися і раніше, тож поспішіть та друзям розкажіть. Цього тижня, а саме до 29 липня 8 години вечора, ви можете зіграти абсолютно безкоштовно у Dead by Daylight. Гра являє собою асиметричний багатокористувацький горор, в якому один гравець виступає в ролі безжального вбивці, а четверо інших намагаються вижити та втекти від нього. Безкоштовні вихідні приурочені до виходу абсолютно нового режиму під назвою «Двоє проти восьми», у якому гравці чекають унікальні здібності героїв та переосмислення системи підвішування на гак. За словами авторів, ці нововведення перетворять гру на щось нечуване. Крім того, до 8 серпня проект можна придбати за знижкою в 60%. Щодо великих роздач у Steam, то наразі їх просто немає. І єдине, що ви можете забрати на халяву, це DLC для безкоштовної гри Minion Masters, яка являє собою гібрид колекційної карткової гри та захисту вежі. Тому забирайте, хто вже грає, або, можливо, планує це зробити в майбутньому. Акція триватиме до вечора 1 серпня, після чого це доповнення стане платним. Компанія Microsoft оголосила, що Call of Duty Modern Warfare 3 тепер доступний для завантаження користувачам підписки Game Pass на консолях Xbox та ПК. У цій версії шутера доступні всі ігрові режими, включаючи сюжетну кампанію, режим зомбі та мультиплеєр. Тож дякуємо Філу за подарунок. Буквально в позаминулому відео я розповідав вам про духовну спадкоємицю Garry's Mod на рушії Source 2 під назвою S&Box.
І ось вчора ввечері розробники відкрили доступ до тестової версії цієї пісочниці для всіх бажаючих. Для її отримання потрібно пройти авторизацію на офіційному сайті розробників через свій Steam аккаунт та натиснути на картинку з надписю Give me that. Після чого S&Box автоматично додається у вашу бібліотеку ігор Steam. Але повторюю, що це лише тестова версія, і на релізі гру ймовірно відберуть. З 29 липня по 5 серпня в Steam пройде фестиваль захисту вежі, на якому ви зможете купити різні ігри на цю тематику або спробувати їхні демоверсії безкоштовно. З доступної халяви можна буде забрати три предмети для прикраси нашого профілю, а саме анімовану аватарку, рамку та наклейку. Для їх отримання дочекайтеся початку фестивалю і перейдіть за посиланням в описі для отримання предметів. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де цього тижня абсолютно безкоштовно можна забрати атмосферний екшн-платформер у дизельпанковому сеттингу під назвою Fist Forged in Shadow Torch. У центрі сюжету знаходиться антропоморфний кролик Рейтон, який, не бажаючи того, втягується у досить заплутаний конфлікт. Озброївшись величезним протезом у вигляді кулака, вам належить подолати армію легіону машин та звільнити свого друга з ув'язнення. Вас очікує десяток цікавих локацій для дослідження, три види зброї з абсолютно різними бойовими стилями та незвичайні персонажі. Забрати цю гру у свою колекцію можна до вечора 1 серпня, а після чого на нас чекає роздача гри Lumberjack. До речі, як ви напевно вже помітили, в Epic Games оновився дизайн, а саме змінили шрифт у назві ігор, кольорову палітру деяких кнопок і не тільки. Виглядає приємно, але багато хто чекає все ж таки більші зміни в порівнянні з усіма зручностями Steam. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Після успіху серіалу Fallout, який Amazon вже продовжив на другий сезон, весь ігровий всесвіт отримав великий приток нових гравців, а також тих, хто повернувся. Тож, якщо ви є одним із них, у мене для вас гарні новини, адже у мережі відбувся реліз масштабної модифікації для гри Fallout 4 під назвою Fallout London. Його розробка почалася ще в 2019 році, і з того часу модифікація, за словами авторів, розрослася до розмірів чи не повноцінної нової гри. Модифікація додає в гру 15 створених з нуля районів, понад 200 квестів, 20 фракцій, які борються за владу, 7 компаньйонів та багато іншого, включаючи повноцінну озвучку всіх основних персонажів та розширену систему діалогів. Сюжет Fallout London розгортається у 2237 році, через 10 років після події Fallout 4. Гравцям належить дослідити постапокаліптичний Лондон, дізнатися про його історію та культуру, а також зіткнутися з новими загрозами. Завантажити Fallout London можна в GOG або на офіційному сайті мода, де, до речі, також є інструкція зі встановлення для Steam версії. Всі посилання є в описі, так що переходьте та качайте. Компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різноманітними безкоштовними іграми. У загальній сумі зараз доступно 12 ігор, 5 з яких йдуть для GOG, а решта 7 для Epic Games. Тож, якщо ви хочете забрати їх у свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming.
Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon або ключі GOG, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну або ж можете знайти цей товар самі у різних інтернет-магазинах. Ну а зараз настав час поговорити про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Abyssal – покрокова рольова стратегія про двох братів Аларика і Арчивальда, яким судилося успадкувати лідерство свого культу. Проте жадібність Аларика змусила його спробувати вбити брата, щоб захопити всю владу. Арчивальд дивом вижив і втік, а його підлеглі були вбиті, і тепер персонаж повертається, щоб воскресити своїх загиблих товаришів і помститися. Crypto FM – атмосферний симулятор ходьби про фотографа, який збирається переїхати до невеликого села у Польщі, де за чутками живе невідома істота, що залишає по собі сліди. Ви маєте слухати радіостанцію, читати сайти та досліджувати ігровий світ, щоб розкрити таємниці цього поселення. Gods of Fire – кооперативний арена-шутер до 6 осіб, в якому гравці змагаються один проти одного в польотах та битвах на драконах. Верхом на літаючому монстрі геймери повинні передбачати рухи супротивника, маневрувати в небі і завдавати нищівних ударів, використовуючи вогнені кулі, полум'я та прискорення. Playback Loop – незвичайна головоломка, в якій потрібно записувати свої дії, а потім відтворювати їх, щоб вирішувати головоломки за допомогою своїх привидів. Ви маєте працювати разом зі своїм минулим я, щоб пройти кожен рівень і дістатися до виходу. Kritika Zero – корейський MMO екшен з 3D-графікою та динамічними боями, в яких геймери проходять підземелля із супротивниками. Чим швидше завершите забіг, тим вищою буде нагорода. Можна робити комбо-серії, потужні атаки та інші акробатичні прийоми. Грає прямим перезапуском Kritika Online. Havoc – тактичний мультиплеєрний шутер від першої особи. Для гри є декілька карт, 12 видів зброї та різні режими, включаючи знешкодження бомби та командний бій. Одна з головних фішок шутера – напівзруйноване оточення, яке робить бої більш цікавими та непередбачуваними. Чи збираються розробники підтримувати проект новим контентом, поки що невідомо. Circuits – ідеальна відправна точка для молодих людей та дорослих, які лише починають вивчати програмування. Гра пропонує практичний підхід до вивчення основ програмування за допомогою серії захоплюючих головоломок. Серед інших особливостей розробники виділяють інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, а також цікавий сюжетний ігровий процес. Go Outside – атмосферний симулятор прогулянки лісом. Якщо ви хочете просто побути на природі, але при цьому ліньки виходити на вулиці в таку спеку, то ця гра спеціально для вас. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на GTA 4 Complete Edition, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.